Доброго дня, наші любі дошкільнята та їх батьки! Ось і промайнув тиждень, і знову ми з вами зустрілися. Звичайно ж, хотілося б, щоб ця зустріч була у дитячому садочку під мирним небом. Та поки що все, що ми можемо, це підтримувати наших захисників і не здаватись. Переглянувши відео минулої руханки, я була безмежно рада бачити такі чудові результати. Які ви у нас молодці! Користуючись моментом, хочу подякувати і нашим батькам за підтримку. Дякую вам за співпрацю. Ну що ж, на дворі, як ви бачите, золотиста осінь, стало прохолодніше, але ми з вами холоду не боїмося, тому що ми знаємо безліч способів, як зігрітися. І саме сьогодні я пропоную вам нову руханку. А вам, мої дорогі діти, бажаю бути активними, жвавими, сміливими та спритними. А чи ви цю руханку будете виконувати на природі чи вдома, залежить від вас. Ну що ж, а ми поїхали!
У маленькій, у хатинці, не тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду До смачного вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня. День проходить, де минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня.
А тепер давайте підсумуємо з вами. Скажіть, будь ласка, які почуття та емоції виникли у вас під час виконання цієї руханки? Чи було важко виконувати її? Якщо так, то що саме? Пишіть, а я чекатиму ваших відповідей із нетерпінням. А вам бажаю всім міцного здоров'я та гарного настрою. До наступної зустрічі, малята!